Верховна Рада України готує законопроект, згідно якого можна буде відмовитися від призову за мобілізацією. Але взаміну ви будете добровільно примусово працювати на лінії вогню, копати окопи, щоб також померти. Як вам такі нововведення, які готує вам Верховна Рада України? Це нова форма рабства. Не хочеш йти в армію – копай на лінії розмежування, щоб тебе вбило також. Це те ж саме, що піти в армію. Примусовий труд, рабство у двадцять першому столітті, тільки вдумайтесь. Згідно Конституції, такі роботи не є рабством. Хоча це порушує міжнародні конвенції. Україна свідомо порушила усі міжнародні конвенції з цього приводу. І не тільки ці конвенції вона порушила, усі конвенції. Військові, не військові, цивільні. Україна не є гарантом дотримання прав і свобод людини. Україна порушує всі права та свободи людини і громадянина. Чому вона це робить? Тому що хоче зламати вас, щоб ви не опиралися. Якщо ви не хочете боротися та знати свої права і боротися за них, то ви стаєте рабами або послушною масою народу. Тому, якщо ти не хочеш такої участі, потрібно боротися за себе, боротися за інших, боротися за країну, а не стояти осторонь до всенародних інтересів. Але ми чомусь стоїмо поза цими інтересами. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Консультація юридична по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація, коли не будуть працювати норми права по темі Т Ц К та С П, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень.
Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Також я надаю послуги юридичні з будь-яких норм права. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Роби донати. В описі до відео жми кнопку «Спонсорство». Обов'язково роби коменти, лайки, репости до цього та наступних відео і минулих. Також становись моїм підписником, щоб бути в курсі подій. Я консультую, як вести бізнес та водити автомобіль в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Така консультація. Звертайся, тобі потрібно. Консультую також з податкового, сімейного, кримінального права, господарського, цивільного, земельного, адміністративного та інших норм права. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента, незалежно від форм власності, будь то державна чи приватна.